Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали понад 300 голосів за відставку Галущенка і Гринчук. Рада відправила їх у відставку зрадникам, корупціонерам імпічмент, пишуть у мережі. В той же час представники «Слуг народу» виступили з заявою про створення нової коаліції і нового уряду. Таку заяву опублікував нардеп Потураєв. Вони виступають за те, що не має бути недоторканних, усі фігуранти справи Міндіча мають бути негайно звільнені. Вони повністю підтримують НАБУ та САП, закликають до створення коаліції національної стійкості і формування нового уряду. Ну що ж, бачимо в «Слугах народу» розкол. Ось що говорили депутати ЄС.
Пане віце-прем'єре, ви точно не подавали міністрів, які замішані у корупційному скандалі, на розгляд Верховної Ради, а подавала прем'єр-міністерка. То скажіть мені, будь ласка, як зараз вам в ролі хлопчика для биття в той час, коли прем'єр-міністерка зустрічається з МВФ, а прислала вас? Можна було з нею помінятися місцями? Це перше питання. А друге питання. Весь уряд подавав законопроект у Верховну Раду щодо корупційної історії з купівлею російських реакторів на Хмельницьку атомну станцію. Ви вважаєте, що це недостатня підстава, особливо після того, що ми почули на плівках Міндіча, щоб саме весь уряд, який голосував за це корупційне рішення, подав нарешті у відставку і не псував імідж України?
Насправді я дуже втішений, що я виступаю тут і зараз. Це визнання довіри і також того, що мені приємно спілкуватися з кожним народним депутатом і обговорювати найскладніші питання. Тому я вважаю за честь також захищати рішення, які є реакцією на надзвичайно складні корупційні скандали. Я дуже радий, що ми сміливо і чітко реагуємо на них. Тому прохання підтримати подання про звільнення міністра юстиції. Дякую.
Шановні колеги, "Європейська солідарність", по-перше, дякує усім фракціям, групам, народним депутатам, які щойно спробували допомогти нам усім разом відновити натяк на відновлення суб'єктності українського парламенту. Ми дякуємо вам, і я сподіваюся, що це перший спільний крок. І з поваги до цього першого спільного консенсусу і цього компромісу ми розблокуємо зараз трибуну для того, щоб можна було заслухати віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Разом з тим, ми обурені тим, що Прем'єр-міністерка не прийшла, міністри, яких будуть звільняти, не прийшли. І це означає, що на сьогодні нам виставляють віце-прем'єра з європейської інтеграції, бо думають і знають, що в Європі насправді весь уряд мав би понести відповідальність і піти у відставку. Я сподіваюся, що ми з вами дійдемо і до цього кроку. Продовжуйте підписувати підписні листи. Цей уряд корупційний, ганебний, має піти у відставку. Дякую.
Пане Тарасе, дякую, що ви тут. Дуже шкода, що тут немає прем'єр-міністерки пані Юлії Свириденко. Вона проігнорувала не депутатів, вона проігнорувала мільйони українців, які хочуть чути її відповіді. Чому? Тому що вона цих міністрів подавала. Ваш уряд вносив їх сюди в парламент на голосування, ви несете за них відповідальність. Ви представляєте тут європейську інтеграцію як вектор в нашому уряді. Ви дуже добре, напевно, знаєте, як би вчинив будь-який уряд в Європі у випадку такого скандалу. Чи не здається вам, що правильним виходом з цієї ситуації було би відставка вашого уряду, формування коаліції задля реалізації програми євроінтеграції України? І друге. Я, ви знаєте, хочу вам зачитати. «Начнет вокзал, продолжит служба Резницкая и начнут клепать». Це плівки. Вокзал – це ДБР. Чи підтримуєте ви як уряд перезапуск ДБР і відставку голови Державного бюро розслідувань?
Дякую. Я чесно, щиро сподіваюся, що широка коаліція на підтримку євроінтеграційних законів існує і так. В назві вашої фракції є слово "Європейська солідарність". Я розраховую на підтримку беззастережно всіх законів, які ми вносимо в рамках переговорного процесу з Європейським Союзом, і сподіваюся на конструктивну співпрацю. Також я хочу сказати, що Юлія Анатоліївна висловила довіру мені представляти ці акти, і я думаю, що це ви теж сподіваєтесь, сподіваюсь, що я теж маю гарну співпрацю з парламентом, і для нас це важливо забезпечити і надалі. Щодо ДБР, не буду коментувати оприлюднені плівки, але хочу наголосити, що всі правоохоронні органи України є предметом реформ, передбачених дорожньою картою з верховенства права і антикорупції в рамках переговорного процесу з Європейським Союзом.
Ось позиція Тимошенко.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз. Всі знають, що це є найжахливіше явище, яке може бути, це корупція на крові. Це корупція, коли гинуть наші хлопці і дівчата, Коли вбивають мирне населення, коли треба купувати зброю, коли треба захищатися, ці гроші спрямовуються на крипторахунки, свої там матраси, ще кудись. І тому перше, що хоче заявити партія "Батьківщина", категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація. Якщо винні силами силових структур <clears throat> не будуть повернуті в Україну, це означає змову і це означає зраду України. І тому однозначно, перше – це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України. Але цього недостатньо, тому що корупція сьогодні стала ознакою життя України, життя влади в Україні. І тому, безумовно, сьогодні треба піднімати питання стратегічної зміни, щоб цього явища більше в Україні не було. Так, наша команда буде голосувати за відставку обох міністрів, це зрозуміло. Крім того, наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і "Батьківщина" зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно 150 підписів. Але треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок. І тому, якщо буде звільнений уряд, де гарантія, що на їх місце не прийдуть такі самі ноунейми з такими ж самими корупційними завданнями, і все це не продовжиться далі? І тому зараз я хотіла би, щоб ми зрозуміли, що відповідальність на цій владі, на нашому парламенті лежить не лише за покарання за цю корупцію, а відповідальність лежить на тому, щоб втримати фронт і, не дай Боже, не дати підняти в Україні бурю, яка прорве фронт, просто знищить залишки стабільності в нашій країні, і тоді не під Запоріжжям, а тут, в Києві, а може ближче до польського кордону, буде ворог. І тому я зараз хочу, щоб ми цю відповідальність за збереження України відчували.
І я зараз звертаюся до Президента України, до кожного депутата в Верховній Раді, до кожного лідера фракції. Нам потрібно негайно визнати, що до всього цього, що ми зараз маємо, привела монополія на владу. Монобільшість, моновлада, практично повна монополія на прийняття будь-яких рішень і на контроль так само. Нам потрібно з вами на межі вже зараз об'єднати всі сили України, створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд єдності і зробити все для того, щоб далі не розхитувалася ця ситуація і щоб країна могла далі стояти і не впала. Я дуже прошу вас всіх підтримати цю пропозицію і зробити так, щоб не оновлений уряд в тій же моновладі, а щоб коаліційний відповідальний уряд прийшов для того, щоб покінчити з корупцією, щоб покінчити з несправедливістю, з безабсолютною безпорадністю в вирішенні всіх криз, які зараз впали на Україну. Нам треба сьогодні відчути, що ніхто за нас цю роботу не зробить. І я прошу сьогодні також і народ України підтримати таку єдність для того, щоб ми могли зовсім інше, професійне, якісне, абсолютно спрямоване на національні інтереси управління країною нарешті зробити реальністю. І щоб не було такої корупції, хаосу, приниження в світі, втрати авторитету Україною і втрати контролю над всіма процесами в Україні, щоб такого не відбувалося. Головне наше завдання – не боротись політично, а захистити саме існування України і українського народу. І я переконана, що парламент, який не один раз був центром припинення криз і перезавантаження всієї політичної ситуації в країні, виконає свою справу. Слава Україні!
А ось заява «Слуг».
Колеги, сьогодні я знову не бачу в залі ні Галущенка, ні Гринчук. У мене запитання, Руслан Олексійович, до вас, якщо можна, щоб ви до того, як вони повернуться, дали інформацію народним депутатам, де вони знаходяться. Тому що за інформацією колег, за інформацією тих, що пишуть в телеграм-каналах, ми можемо стверджувати про те, що вони зникли з країни або десь вони чимось дуже зайняті напередодні відставки. Я думаю, що українське суспільство заслуговує на фоні отриманої підозри Нового керівника Міністерства Дічі, Міндіча, щоб вони прийшли і прозвітували, на кого вони працювали, тому що це не робота була на державу Україна, це не була робота на український народ, це була робота на сказочних персонажів, казкових персонажів, рідкісних казкових персонажів, Карлсонів, Алі-Баби і всіх інших, хто були замішані в цій схемі і сфері. Ми сьогодні маємо почути відповідь, хто ініціював ті законопроекти і рішення Кабміну, які дозволили побудувати схему Міндіча, які запустили шлагбаум Міндіча, які фактично виступили підвалинами і фундаментом для цього схематозу. Наступний етап, про який сьогодні так само говорять, і я дуже чекаю четверга, про відставки в Офісі Президента і ключове повернення секретаря Ради національної безпеки і оборони України Умерова до України. Я не розумію, які в нього такі важливі відрядження, що його досі тут немає. Якщо він повернеться і не привезе з собою 1200 полонених, про які він казав, то це буде означати, що це турне було просто для того, щоб ухилятися від тих відповідей, які є в першу чергу у українського суспільства і у правоохоронних органів. Ця історія, що він кудись поїхав в Америку, скажіть, будь ласка, з якого дива і з якого часу в Америці з'явилися наші військовополонені? Може, я щось пропустив? А якщо ні, то хай він приїде і про це розкаже, і привезе сюди, до стін Верховної Ради, 1200 людей, яких врятував, або хоча б досьє, щоб їх не наражати на небезпеку. Якщо ні, то це чергова брехня чергових вентиляторів, які мотаються по світу за державний кошт для того, щоб уникнути відповідальності всередині держави. Виходячи з цього, ми маємо проголосувати дві відставки двох міністрів, заслухати Шмигаля, заслухати Свириденка, хто їм дав цих людей, проголосувати постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо фактів, виявлених антикорупційними органами, і скасувати закон Галущенка і його шлагбаум. Це має відбутися на цьому тижні.
Заява представників фракції політичної партії «Слуга народу» у зв'язку з антикорупційним розслідуванням НАБУ і САП. Усвідомлюючи значне посилення загрози для існування української держави внаслідок викриття масштабних корупційних оборудок на найвищих щаблях державного управління і послідуючу кризу довіри до ключових інститутів влади, ми, народні депутати України, представники фракції політичної партії «Слуга народу», заявляємо про свою політичну позицію. Недоторканних не повинно бути. Всі без винятку фігуранти антикорупційного розслідування НАБУ і САП щодо діяльності злочинного угрупування під орудою Тимура Міндіча мають бути звільненими негайно. Якщо подальше розслідування виявить нових осіб із владними повноваженнями, причетних до діяльності цього угрупування, до них також мають бути застосовані найжорсткіші санкції, передбачені законодавством України. Повна підтримка НАБУ і САП. Усі органи державної влади без винятку повинні сприяти НАБУ та САП у завершенні розслідування та передачі матеріалів до суду. Будь-які спроби тиску на антикорупційні органи, дискредитація їхньої роботи або штучне обмеження їхніх повноважень є неприйнятними і суперечать національним інтересам України. Коаліція національної стійкості задля відновлення довіри громадян України та наших міжнародних партнерів до держави. Ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді України про створення коаліції національної стійкості. Ми закликаємо всі парламентські проукраїнські сили відмовитися від вузькопартійних і персональних пріоритетів, які можуть стати на заваді такому об'єднанню. Уряд національної стійкості без партійних квот і кулуарних домовленостей. Після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між усіма фракціями і групами, які до неї увійдуть, що формування уряду національної стійкості. Такий уряд має бути сформований без партійних квот, кулуарних домовленостей своїх людей, складений із фахівців з бездоганною репутацією та підтвердженим досвідом управління у відповідних сферах, орієнтований на виконання чітко позначеного антикризового мандату, забезпечення обороноздатності, стійкості економіки, енергетичної безпеки та безкомпромісної боротьби з високопосадовою корупцією. Члени такого уряду мають відстоювати загальнонаціональні, а не вузькополітичні або партійні інтереси і не використовувати займані посади як трамплін для майбутніх політичних кампаній. Конституційний баланс влади і зміцнення довіри до інституту президента, владний трикутник президент України, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України повинні повернутися в рамки Конституції України і будуватися за принципами парламентсько-президентської республіки. Важливо, щоб діяльність Офісу президента України була максимально прозорою, інституційно впорядкованою та позбавленою будь-якого неформального впливу осіб, причетних до корупційних практик. Ми переконані, що президент України використовує результати щодо розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення, посилення довіри до інституту глави держави як всередині країни, так і серед наших міжнародних партнерів. Ми звертаємося до українського громадського суспільства, українських медіа, а також до наших міжнародних друзів і партнерів із закликом підтримати цю ініціативу як необхідну для умови проводження спільної боротьби за збереження незалежності та суверенітету України. У розбраті поразка, в єдності очищення та справедливість перемога. А от Софія Федина додає: у телеграм-помийок Банкової нова методичка розповсюджують меседж, що доки в країні гинуть люди, опозиція блокує трибуну і не дає звільнити двох міністрів. Ну, звісно, звільнення тих, хто вже накрався і втік, дуже допоможе з глибинною політичною кризою, в якій змішані десятки посадовців різних рівнів. Тільки повне очищення. Весь уряд має піти, вже 19 загиблих у Тернополі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.